Ви слухаєте Польське радіо для України, і це програма «Міжкультурні діалоги». Перед мікрофоном Мар'яна Кріль. Нашу програму після радіотрансляції ви також можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти.польськeradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Сьогодні я запрошую на зустріч із українською антропологинею, історикинею Юлією Буйських, авторкою книжки «На захід від Бугу. Щоденники з пограниччя». Ця книжка, як каже авторка, це своєрідний антропологічний репортаж. Вона укладена зі сторінок авторських польових етнографічних щоденників і подорожніх нотаток, зроблених під час мандрівки Польщею впродовж 2015-2018 років. Про життя української національної меншини у Польщі, про пам'ять і про те, що сьогодні важливо. Слухайте далі у розмові із Юлією Буйських. Дуже приємно бачити тебе тут на Польському радіо, нарешті так особисто, безпосередньо у нашому тут приміщенні у Варшаві, місці теж, яке для тебе важливим є, бо ти тут провела як науковиця багато часу, але теж ти тут, зокрема тут у Варшаві, пізнавала і героїв цієї книжки «На захід від Бугу. Щоденники з пограниччя». Однозначно Варшава десь такими перехресними стежками вона тут була. Але все почалося десь приблизно 10 років тому, коли йдеться про ці дослідження у Польщі, і, зокрема, серед української меншини у Польщі. Я пригадую нашу зустріч в Перемишлі у 2017 році, і тоді ти теж була в процесі цих досліджень. Тому хочу запитати на початку, власне, як так сталося, що наукове дослідження переросло в такий есеїстичний характер і таку особисту рефлексію на тему і пограниччя, і пам'яті, і дуже багатьох травм, про які ти пишеш у цій книжці.
Мар'яна, дуже дякую за запрошення. Мені дуже важливо, дуже приємно бути тут. І особливо приємно говорити про цю книжку у Варшаві, тому що справді моя особиста історія з Варшавою налічує вже 10 років. Вперше я приїхала сюди в кінці серпня 2014 року на стипендію польського уряду для молодих вчених. І познайомилася з професоркою Магдалиною Зовчак в Інституті етнології і культурної антропології Варшавського університету. І вона зацікавила мене Білим Бором, важливим містом для української меншини в Польщі, де є прекрасна церква, збудована архітектором Єжи Новосельським, і запропонувала мені туди поїхати. Це була весна 2015 року. От тоді я туди приїхала, ще не знаючи, що я буду досліджувати, як я буду досліджувати. Я знала, що мене цікавила релігійність, І я знала, що мене цікавило, як люди зберегли цю свою греко-католицьку ідентичність, попри те, що греко-католицька церква була нелегальною в комуністичних країнах, в тому числі в Польщі.
А чи ти знала про українську меншину в Польщі до того?
Аж так не знала. Я знала, у мене був в голові термін «діаспора», який дуже не люблять всі люди, з якими я розмовляла, всі герої моєї книжки.
Але мала, так.
Я спершу думала про це так, як в такому дослідницькій рамці діаспори. І коли я зустрілася з людьми в Білому Борі, потім в Перемишлі, в інших місцях, всі казали мені, ми не діаспора. Діаспора – це хтось приїхав, тут живе, отримав громадянство, зберігає зв'язки з Україною. Ми корінні, ми тут народилися. Ми не є жодна діаспора, будь ласка, напиши про це. Тобто це було для них дуже важливо, для цих людей. І як виникла ідея цієї книжки, вона виникла вже після завершення досліджень.
А дослідження чого саме стосувалося? Це наукове дослідження, яке ти почала робити там?
Наукові дослідження в Білому Борі, Перемишлі, Володаві, в трьох місцях, міжконфесійні стосунки, співжиття греко-католиків і римо-католиків у Білому Борі і Перемишлі і православних римо-католиків в Володаві. І співжиття, і теж пам'ять про сусідство польсько-українське. Потім прийшла тема переселення, акції Вісла 47-го року. Ну і теж, як люди зберігали релігійність і свою ідентичність протягом комуністичної доби. В Перемишлі більш вузько це паломництво, тому що існувало досить відоме греко-католицьке паломництво до Кальварії Пацлавської гори, яка між двома війнами називалася горою двох обрядів, гура двох обжонтків. Там була римо-католицька святиня, греко-католицька святиня, було співжиття двох обрядів і було паломництво з Перемишля до Кальварії Пацлавської, ну і далі. І цей маршрут паломницький був перерваний війною, окупацією, потім кордоном польсько-радянським, тому що одна з церков зараз у Львівській області, в селі Губичі, яка належала до цього паломницького маршруту. Ну і мене це все дуже зацікавило. Знаєш, як зараз друге покоління, третє покоління оцих корінних українців в Польщі, як вони про це пам'ятають? Головне, чому вони про це пам'ятають, чого для них це важливо? Та чого люди приходять до місця, де навіть руїн немає церкви, а просто стоїть дерево, росте дерево і стоїть такий маленький хрест, пам'ятка про те, що тут колись була церква. Чому для людей минуле настільки живе в сьогоденні? Та, я оце все намагалася побачити, дослідити і відчути, головне відчути.
І під час цих мандрівок, як антропологиню, тебе цікавило вже згодом не лише це. Якийсь був імпульс, аби трохи розширити і з одного боку теж українському читачеві в Україні розповісти про те, хто такі українці в Польщі, з одного боку, а з іншого боку, власне, написати про те, можливо, так принаймні мені здалося, і я більше це зрозуміла, те, що відкрила для себе Що формує сьогодні їхню ідентичність і чим для них є ця травма 40-х років ХХ століття.
Так, але також як вони дивляться в майбутнє, як вони бачать своє майбутнє. Не тільки про травму, про щось більше, так, безумовно. Просто, знаєш, коли я писала статті академічні, мені не вистачало простору. Тому що академічна стаття, особливо коли пишеш там англійською, як більшість статей зараз, ну, це мова науки, світова мова науки. Є канон, і ти не можеш через цей канон переступити. Є обсяг, є певні рамки. А в мене просто серце боліло, що, знаєш, у мене дуже було багато всього написано, якісь замальовки, якісь мої щоденники польові. Дуже часто у мене не було таких формалізованих інтерв'ю, тому що люди боялися говорити і не хотіли говорити так офіційно, так? А найважливіші речі були сказані поза диктофоном.
Ти використовуєш як антрополог диктофон, так? Переважно.
Коли люди можуть і коли вони зголошуються, коли вони дають мені такий усне oral consent, ми це називаємо англійською, усну згоду. Тоді так, а коли люди не хочуть, то ні.
Мені це теж нагадує мою роботу дуже часто, коли вже вимикаємо диктофон і вже записано те, що потрібно. Тобто ти розумієш, що вже так достатньо для програми, починається найцікавіше завжди.
Ну, от, у мене було так дуже часто. Або просто люди казали, ну добре, я тобі щось розкажу. Далі було щось таке офіційне, а потім, коли я вимикала диктофон, ховала його в рюкзак, починалося найцікавіше, найглибше, найщиріше. І якісь речі анонімно вони описані у цій книжці. Насправді, такі глибокі, так травматичні, болючі, про депортацію, про переселення, про це відчуття викорінення, так, з рідної землі, про те, як, не знаю, хтось помирав, і інша людина помирав там десь біля Балтійського моря, біля Гданську, і хтось інший привозив з-під Любачова грудочку землі з села. Знаєш, оця прив'язка до землі, це таке українське, мені здається, теж такий контакт з землею і зв'язок із землею, своїм місцем.
Вдавалося тобі налагоджувати контакт, і це теж відчувається під час читання цієї книжки, що люди тебе впускали у свій світ. Але я хочу теж запитати, з чого передусім для тебе починалися ці мандрівки? Це польсько-український кордон, це Перемишль, місто, яке для нас і закінчується, і починається. Це місто асоціюється у багатьох з нас із такими пересадками, тому що цей потяг прибуває, ну, чи там кордон піший, так, і треба десь там пройтися, щоб далі їхати, зачекати і так далі. Але теж це місто за останній час дуже змінилося у цьому контексті. Воно стало прихистком для мільйонів, доля яких дуже подібна до того, що відбувалося тоді, про що ти пишеш.
Ну, Перемишль такі ворота <laughs> і до Польщі, і до України, з різних боків. Так. Найскладніше моє поле – це було Підкарпаття і Перемишль. Найбільш такий нерв цих польсько-українських стосунків, він відчутний там, в Перемишлі, і незагоєних. Я спілкувалася там і з поляками, і з українцями, в селах навколо Перемишля теж. Не тільки про релігію, про абсолютно різні речі.
І часто була якась така, знаєш, навіть не те, що образа, а просто небажання зрозуміти сусідів інших. Я іноді думаю, ну от я думала багато про кордони, про стіни і про те, що історія збудувала дуже багато стін, в тому числі там, в Перемишлі. І як важко ці стіни розчинити. І я от своє завдання, одне з завдань, бачила написати книжку, написати її такою мовою, і з таким і серцем, щоб воно могло трошки розчинити цю стіну, знаєш, працювати на користь цього доброго сусідства, справді. Тому що в 22-му році, коли Перемишль відчинив, всі були відкриті до біженців, знаєш, це для мене було прикладом не тільки емпатії, а такого доброго сусідства, справді, що коли в сусіда горить хата, в нас горіла хата, і поляки взяли всю воду, яка була у них, і допомагали нам це полум'я просто згасити якось. Я тільки боялася, що це в якийсь момент закінчиться, ця така нотка добросусідства.
Але в цьому контексті теж є цей, власне, приклад української національної меншини. І тут в Перемишлі, зокрема, і про той контекст, коли вона раптом стала помітною в Перемишлі. І міська влада, і поляки зауважили, що є так хтось інший, але хто сьогодні може бути тим координатором прийняття хвилі воєнних мігрантів.
Ну, просто, знаєш, раніше її або не хотіли помічати, або помічали тільки в своєму якомусь ключі. Ну, на процесію, наприклад, напала у 2016-2017 роках, яка йшла від церкви на Пикулицький цвинтар. От. Але так, помітили Український народний дім. Я була в цьому році на святкуванні 120-річчя Народного дому, і там були поляки. Тобто так, українці стали помітними. І стало помітно, що, знаєш, українці – це не тільки про важку пам'ять, не тільки про те, що дратує польських сусідів, оце УПА, бандеровці, як часто люди кажуть, що це набагато більше, що це зовсім інші контексти, що Україна дуже різна, і українська меншина в Польщі різна. Що це є пісні, не знаю, антологія Надсяння, яку от нещодавно теж робили в Українському народному домі, так? Що це різні семінари, різні теж діалогові речі, які робить Український народний дім в Перемишлі.
Так, який дуже розвинувся з того часу, так.
Ну, за ці 2 роки, так.
Інше місто теж на прикордонні, про яке ти вже згадала, Володава, Влодава польською. Місто декількох культур і де теж дуже багато різноманіття є. Розкажи про свої якісь перші враження і зустрічі у цьому місті, як ти себе там почувала?
Дякую. Ну, місто фізично на кордоні, воно на річці Буг. Воно навпроти Білорусі, буквально. І поруч є так званий тройстик границь, українська, польська, білоруська, три кордони. В Влодаві було добре і було дуже тихо. Це дуже тихе місто, яке оживає раз на рік під час фестивалю трьох культур. Це римо-католицька польська культура, православна культура і єврейська культура.
Це дуже мовчазне місто, тому що люди, якщо в місті просто намагатися з кимось поговорити і когось зупинити, не хочуть з тобою <laughs> говорити. Не хочуть говорити про минуле, вони трошки тебе бояться. Хто ти, що ти, чого ти вирішив говорити про минуле, питати про євреїв, сусідів, про православних сусідів. Володава і трошки північніше була крайня північна межа акції «Вісла». Тобто там теж я говорила з людьми, яких виселили в рамках акції «Вісла» під Ольштин і далі, які потім поверталися до Володави. Рідко хто з них назвав себе українцем. В основному вони говорили, ми православні. І в якийсь момент я зрозуміла, що для них так було безпечніше. Їх виселяли як українців, ними знущалися під час цього переселення як над українцями. Вони вибрали ідентичність, яка їх трошки захищала, бути православними. Не всі. Там є такі активні члени спільноти української. От один з них, такий пан Степан, мені дуже багато показував навколо, возив по церквах колишніх українських, які були уніатські до середини 19 століття, потім Російська імперія перетворила їх на православні, потім деякі після 47-го року стали костьолами, тобто там теж багато таких от нашарувань, які я намагалася як археолог трошки так, знаєш, відкрити, розкопати, подивитися, зрозуміти і так далі. Одна історія дуже трепетна, яку я, здається, тут написала з Володави, мені розказала стара жінка, мати священника. Її виселяли по акції «Вісла». Все село виселили. І люди були біля Ольштина в селах так розкидані. Жінки спекли паски, і це в перший рік після виселення пішли пішки з-під Ольштина до Володави з цими пасками, щоб посвятити їх в православній церкві в монастирі в Яблечній. І була облава на цих жінок. Ну, тобто вже в монастирі, чи хтось доніс, чи якось це було. Теж час був дуже важкий, і невідомо було, хто, коли, на кого щось скаже. Тобто всі боялися і часто робили такі речі зі страху теж. І жінки були в церкві з цими пасками, йшли, і то, може, і не один день. От. І була на них облава, і, ну, якось там хтось був покараний, хтось ні, але просто ця стара жінка, мати священника, казала, що в неї серце обливалося кров'ю, що вони вночі прийшли з цими пасками в храм, і тут ці з УБ польського, з цієї спецслужби, типу як аналог КДБ, так і паски розсипані по підлозі, що жінки злякалися, і просто це все розсипалося по підлозі, і, по суті, вони повернулися на північ ні з чим.
Дуже вражає.
І такого було багато, знаєш, а теж я ж не один раз приїздила туди часто, і коли вже люди так до мене звикали трошки, що мені можна довіряти, попри те, що я показувала всі можливі документи двома мовами, там польською, українською, ну не завжди легко було цю довіру отримати. Коли вже звикали, виявлялося, що ніби польська родина, все так, знаєш, католики, нічого не знають, а потім там чи батьки з православної спільноти української, чи хтось із бабусі, дідусів, і всі розуміють українську і, знаєш, ну, просто не признаються, тому що така була стратегія, так було простіше в комуністичній польській державі сховатися, вибрати іншу ідентичність і просто стати кимось іншим.
А як було в випадку західних земель і північно-західних, там, де, власне, Білий Бір, така неофіційна українська столиця у Польщі, де ще не можна було і було дуже ризиковано, але творилися і парафії, і школи, а коли був період маланок, то старалися люди об'їздити абсолютно всю Польщу, аби побачити своїх родичів, друзів, близьких. Там, мені здається, це було трохи інакше, ніж на південному Підляшші, ніж ближче польсько-українського кордону.
Там в чомусь було трошки простіше. Мені здається, тому що і в Білому Борі всі були чужі, нові. Поляки, яких туди привезли з Білорусі, Литви, Західної України, українців, яких переселили в рамках акції «Вісла» з Бєщадів, з цього Підкарпаття. І вони там зустрілися на німецькій землі, в місті, яке було польське, яке було німецьке, яке було єврейське. Так? Вони там були нові, вони мусили збудувати якось там життя на чужій землі, де у них не було коріння, де вони нічого не знали. І якось це вдалося, можливо, через оце те, що вони там всі були чужі, вони мусили якось спільно один одному допомагати, якось бути сусідом. І, ну, бути перед тими викликами, які там були перед ними. Вони прийшли в зруйноване місто, яке зруйнувала Червона армія 80%, Білий Бір. І якось так збудували. Ну, велика роль в тому була священників греко-католицьких, які там їздити.
Церква загалом.
Степан Дзюбина, Василь Гриник, Станіслав Ріпецький, отці, які там їздили і якось збирали людей, а також сестри, сестри Василіанки, сестри служебниці, які збирали дітей з різних віддалених сіл і читали їм релігію, розповідали про греко-католицьку церкву. Ну, це ж було вже, правда, після смерті Сталіна.
Ти теж була, так.
50-й, 6-й, 7-й, 8-й, вже потім.
Так, ти теж була на кількох прощах греко-католиків у Польщі. Розкажи трохи більше про них, які важливі місця цього релігійного культу, так можна сказати, для них є важливими.
Правда, я була на одній прощі в Білому Борі, якраз до тієї церкви, яку збудував Новосельський. Це і храмовий праздник у Білому Борі і проща. Туди з'їжджається дуже багато українців з півночі. Це Слупськ, Кошалін, Гданськ, всюди, з Ельблонгу, звідти.
Це символічно теж дуже міцно, так.
Символічно, так. Ну, тому що Білий Бір – одне з перших міст, де так стали робитися ці прощі. Спершу в понімецькій каплиці на цвинтарі, колишньому німецькому, а потім польсько-українському, а потім уже в новозбудованій церкві. Я бачила архівні фото з приватних архівів українців в Білому Борі, там Тисячі людей на цих прощах, які були перші в 80-х роках, от 89-й рік, коли церква офіційно вийшла з підпілля, початок 90-х, 96-й рік, коли митрополія була створена в Польщі. Дуже багато людей, які приїздили до Білого Бору звідси, навіть звідусіль, навіть з еміграції, з Канади, з Америки, з Німеччини. Тобто там це такі досі от таке єднання. Це нова проща, а прощі на Підкарпатті, вони трошки інші, тому що деякі прощі відроджені. Наприклад, гора З'явління біля Перемишля, містечко Фредрополь. От в Фредрополі греко-католицька церква колись, зараз це костел від 47-го року, римокатолицький. І трошки вище там на горі є церква новозбудована, збудована на місці колишньої греко-католицької церкви, яка була зруйнована після акції «Вісла». От в лісі була церква і була капличка над джерелом. Капличка лишилася, якось перетривала весь цей час, а церкви не було. Ну і от громада з 90-х років почала це місце відроджувати. Тобто це така проща відроджена, і вона дуже символічна, тому що це як відродження прощі, відродження культу на горі, на місці, яке колись належало спільноті, належало церкві. Ну от, і відродження спільноти теж. Тобто це такий наратив.
А щодо, наприклад, Лемківщини, гори Явір, яка є важливою для кількох спільнот щонайменше.
Там я ще не була. Це ще попереду.
Там я, власне, цього літа побувала, це така моя рефлексія, і там вона є важливою і для православних, і для греко-католиків, і вже є така каплиця греко-католицька, а поруч будується православна. І так, ну, це перед Лемківською ватрою дуже таке важливе місце. В п'ятницю, насправді, з цього все починається. І це дуже теж цікаве місце, тому дуже рекомендую, дуже раджу. Цікаво, що для тебе є таким об'єднуючим фактором у цій книжці всіх цих історій? Чи є щось таке, що можна виділити?
Так, я шукала це, і моєю спільною такою червоною ниткою цього всього є переконання більшості людей, з якими я говорила, що попри весь цей біль, травми і важкість життя, яке було от при комунізмі, в чомусь воно важке і зараз, коли люди стикаються з націоналізмом і з відчуттям, що вони меншина, і вони не відчувають себе вдома. Так? Але є відчуття, що життя перемагає. Знаєш, все одно життя важливіше за смерть, і воно є, і воно перемагає. Акція «Вісла» хотіла знищити спільноту українську в Польщі.
Не знищила, вони є. Так, вони меншина, але для мене це меншина тільки в цифрах, тільки демографічно можливо. Це не є меншина в якомусь суспільному, культурному, релігійному значенні. Абсолютно ні. Вони видимі, вони голосні. Вже значення української меншини в Польщі після вторгнення російського в Україну, важко переоцінити, тому що вони зробили і роблять максимум зусиль для допомоги Україні, з якою у них є такий духовний зв'язок. Так?
Так як казав отець Батрох, нас мало, але нас видно.
Так, і життя – це одна от така тема, от життя найважливіше. Важливіше за смерть, важливіше за історичні травми, важливіше за всі ці якісь взаємні образи чи щось таке. От воно є, є родини мішані польсько-українські. Скільки було різних заходів, на які я приїжджала, в тому числі там на весілля одне. Люди говорять і польською, і українською, часто говорять тільки польською, а співають українською. Це такий мікс, дуже творчий, дуже цікавий. Тобто я бачу в цьому теж перемогу життя. Життя одне, далі відчуття дому. Дім – це така друга головна об'єднуюча тема, тому що всі ці люди шукають дім. І задають собі питання, де мій дім? Це для українців зараз настільки воно болюче і важливе, і трепетне теж. Де мій дім, і де ми належимо? Я задаю це питання і зараз в своїх дослідженнях, і люди кажуть, ну, не знаю, мій дім – це моя парафія, чи там мій дім – це церква, чи мій дім десь там в горах, де звідки дід був переселений, але теж на півночі. І теж одна жінка сказала, що мій дім – це пісня. Коли я співаю, коли навчаю інших українських пісень з Надсяння, оце мій дім, тоді я відчуваю дім. Оце відчуття. Знаєш, я зараз, коли я так кочую між Україною і Польщею, десь ще Ірландією, і так я і не знаю, знаєш, коли чи як я повернуся в Київ. Це завжди так, як, знаєш, євреї казали, наступного року в Єрусалимі, так і я, так наступного року в Києві, весь час. Але просто що дім зі мною. Це розуміння мені допомогли знайти українці в Польщі. Де б я не був, я роблю свій дім тут, я роблю тут свою маленьку Україну, і я її плекаю, як той вишневий садочок. Це теж цитата з Білого Бору однієї жінки. От тут моя Україна. І вони везуть з України калину і саджають українську калину в Білому Борі. Розумієш, щоб вона там росла.
Нагадаю, ви слухали розмову із українською антропологинею, історикинею Юлією Буйських, авторкою книжки «На захід від Бугу. Щоденники з пограниччя». До речі, ця книжка була у шорт-листі премії імені Юрія Шевельова на найкращу книгу есеїв. А я, Мар'яна Кріль, з вами прощаюся. Це була програма «Міжкультурні діалоги» в ефірі Польського радіо для України. На все добре.